Всі твої слова я збережу.
Цей ефект аналога, він є дуже популярним тоді, коли ви хочете виграти в якомусь спорі. І тут є маленький секретик, можливо, ви про це чули, в психології багато хто це використовує. Не переходити на ти повідомлення, а завжди залишатися у стані певного я-повідомлення. Коли ви знаходитеся у стані спору, а, якоїсь підвищеної емоції і хочете довести свою позицію, ну, це може відбуватися не тільки в професійній сфері, але й в особистісній сфері. Ви м, завжди говорите так: а ти ж зробив те, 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 тому я так відреагувала або відреагував. І коли ви намагаєтеся звинуватити якусь людину, переходячи на ти повідомлення, то ця людина одразу реагує в штики, скажімо так. Так? Одразу хоче захищатися, одразу відчуває, що її в чомусь звинувачують. А якщо ви зміните стратегію у спорі і перейдете на я-повідомлення, тоді це буде виглядати зовсім інакше. Я правильно зрозумів, що це так, так, так і так. Тобто ви переносите у першу чергу будь-яку інформацію на себе. Або вам кажуть, та ти така сяка, там не можеш раніше спати лягти, тому що <laughs> постійно не, не зрозуміло, чим займаєшся. Так? У відповідь не повинно прозвучати, а ти там робиш те, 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 те. Ні, я, так, спочатку я. Я так, дійсно вкладаюся пізно спати, тому що хочу встигнути багато чого для того, щоб, наприклад, мені було комфортніше, або навіть тобі було від цього комфортніше. І все. Одразу оця напруга, пов'язана з якимись звинуваченнями і переходом на тип повідомлення, вщухає. І у будь-якому спорі вже начебто немає предмету цього спору. Так? Тому що люди завжди більше за все реагують на оце тип повідомлення та на звинувачення, а не на сутність того, про що йде мова. Це називається зближення аргументації. Таким чином, ваш опонент потрапляє у риторичну пастку, і чим аналогічніша ваша аргументація до аргументації вашого опонента, тим сумісніша стає логіка міркування і тим більша ймовірність досягнення певного консенсусу.